Друзі, всім привіт! Буде коротеньке відео про наш сьогоднішній день. Ми йдемо з Маркушею в наш яр. Сьогодні погода дуже вітряна, але, ну, будемо казати так, сонячно. Так, заходимо, як я називаю, в наш тунельчик. Зараз тут ще все голо, тільки розпускаються листочки, але дуже-дуже гарно, коли все розквітне і розпуститься листок, дуже гарно. Такий тунель своєрідний. Десь мене веде.
Мама, знаєш, що я можу?
Дивіться, чим займається моя дитина. Отак, якби не показав, то я б і не знала. Ага, ось чому у нас такий брудний одяг, синок, да? Ну нічого. А це моя улюблена територія. Все, синуль.
А ми колись отам, отам колись були.
Були, коли зимою було багатько снігу, каталися тут.
А як ми забралися туди тіло?
Я обожнюю це місце, воно мені якусь енергію і силу дає завжди.
Мама, як ми забралися туди?
Пасха, проводи, коли в селі, тому що проводи це приїжджали завжди моя сестричка, і таку друзі якісь там давнішні, да, з якими рідко бачишся. І завжди ми ходили в ліс. Не обов'язково сюди, але в переважній більшості випадків так. Тому обожнюю це місце, друзі. Ділюся сьогодні з вами цим відео. Я по-любому з вами вже сюди приходила. Тут така класна галявинка. Ми завжди тут грали чи волейбол, чи які ігри були. А он там такий п'ятачок, то там ми завжди розпалювали багаття. Ось тут оце між цих трьох дерев е, сідали, розстеляли ковдру. І так от багаття розпалювали, тут ковдрочка. Зараз вже навряд чи хтось тут сильно їсть, щось смажить. Ну, все змінилося. Так, Маркушка, давай далі пройдемо трошки в ліс і будемо йти, бо в нас сьогодні приготування їжі на вогнищі.
Мама, ще не хотіла.
Нас рясно квіточки зустрічають. Все пахнюче, гарнюче довкола, класно. А це у нас <laughs> спуск уже йде з жилих територій. І тут такі от обриви у нас. Тому це прямо ось такий фітнес доріжка, я її називаю. Скільки тут? Один, два, три, чотири. Ну, я налічила тридцять сім сходинок.
Може, десь помилилася, але я так скажу вам, <laughs> зійти та вийти кілька разів, бо тут, я так розумію, в людей садочок також є. То трохи воно вартує. Все, ми йдемо додому, будемо зараз показувати, що у нас там готується, да? Пішли, Маркуша.
А ти бачиш, що ти?
Так, поки баба Алла тут наша готує їсти, щось там собі нарізає дротики. Покажу вам такий вітрюган. Дивіться, ми готуємо сьогодні суп в вогні. Буде у нас гречаний суп. Дивіться, як все бурлить. Клас. А чого так? Тому що у нас кілька днів не буде газу. Тому ми вирішили сьогодні ось таку екзотику.
А, а як динозавр?
Сіла на один бік гойдалки.
А, ма- а як динозавр стоїть?
Динозавр не падає. Сіла на один бік гойдалки і <laughs> як тепер встать?
Мама, ну я думаю, що ти пере... Мам, я думаю, що ти перевісила його з динозавр.
Я переважила.
Він тут віддихає.
Динозаврик, я тебе переважила.
Мам, подивись динозавр.
Скільки відбувається? Ну, дивіться, аж мангал. Аж мангал хилитає. Ну, друзі, знаєте, як кажуть, що то воно за <laughs> вогнище, що за мангал без мангал меню. Суп супом зварили, але ж це ось Маркушу треба відставити, бо буде кричати, що підгоріло. <laughs> Чи ось це його, я вже й не пам'ятаю. От. Але ж це ж треба картоплю з салом також там. У мене не вистачило шампурів, то я сюди також положила картоплю, положила трішки сала, думаю, хай собі тут на цих вогниках підсмажиться. Ну, таке смачно має бути, друзі. Смачненький має бути обід. Добренне, друзі. Прям смакота. І що хочу сказати, друзі, що це наша вже картопля. Ми взяли посадкову. Вона, як бачите, невеличка така. Ну, якраз посадкового розміру. То от вона мені сама смачна, не знаю. Купили ми, не пам'ятаю, чи біла роса, якось так вона називається. От мені вона не сподобалася, та картопля. А ця, це ще нашої баби Ганни картопля. Отак ми її садимо. Вона мені така смачна, не знаю. Приємна картопля.